Дивіться, якщо е, взяти замок новий, от новий замок завжди йде ключ не оригінальний, не викидушка. Показую. От звичайний простий ключ в новому замку. Це двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Джампер. На п'ять контактів. Буває виключення, що їх може бути сім контактів. Якщо берете новий замок, тут в старому, за- е, в старому ключі є чіп. Щоб він завівся правильно, треба при- прикласти до нового ключа ось так чіп і тоді пробувати заводити. Бо якщо ви положите в такому положенні, в такому положенні, може не завестися. Буде на щитку приборів світити ключик, відповідно, е, іммобілайзер не бачить цього чіпа. А в такому положенні він його повинен побачити при будь-яких розкладах. Так що це така підказочка, хто хоче купити новий замок, але чіп ще знаходиться в старому замку. Значить, на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер замки є нові в наявності. Це двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. І різниця буває п'ять контактів, сім контактів. Все. Кому необхідно такі детальки, то контакти в шапці профілю, ссылка, є посилання на телеграм-канал, де там є ціни на ці всі речі.